Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні в'яжемо ще одного маленького плаского ангелочка. Попросили зробити в пару до попереднього. Ну, я відмовити не змогла, звісно. Шкода, що в мене немає на даний момент готового виробу в наявності, щоб вам показати. Тобто мені б довелося знімати відео, да, потім блокувати ангелочка, потім поєднувати ці шматочки всі в єдине відео, так, щоб вам на початку показати готову роботу. Але я вирішила піти по <clears throat> коротшому шляху і просто вставляю вам <laughs> фото готових робіт. Це, це фото з одного з замовлень, і саме там я в'язала ці ангелочки. Ну і будемо зараз в'язати разом, сподіваюся, вони вам також сподобаються, вони також дуже легкі і прості. І що найприємніше, ну особливо для мене, це те, що тут немає стовпчиків з двома накидами. <laughs> Ну, я їх не дуже люблю. Тому в'яжемо. Так, пряжа в мене, як завжди, та сама. Це в мене моя бобіночка, в якій чотириста грам і дві тисячі сто п'ятдесят метрів. Кому дуже треба, поділіть. <laughs> Гачок також, як завжди, один і п'ять. Так, переходимо чи починаємо роботу. Знову у нас кільце амігурумі. Так, завожу гачок під кільце, да, чи в кільце, витягую першу петлю і набираю три повітряні петлі підйому. Так, крім цього, в кільце я зв'яжу ще одинадцять стовпчиків з одним накидом. Тобто всього з петлями підйому має бути дванадцять. Так, продовжіть до кінця рядочка, і я до вас повернуся на початку наступного. Так, дивіться, в мене є дванадцять стовпчиків, враховуючи петлі підйому. Тепер я затягую кільце і з'єдную початок роботи з кінцем, тобто ось так. Так, у нас утворився ось такий кружечок. І в'яжемо другий ряд. Це буде наша голівка, да, вона складається з двох рядів у нас. Перший вже маємо, і другий зараз починаємо. Піднімаємось на три повітряні і в третю повітряну петлю, з якої ми вийшли, да, зараз пров'язуємо ще один стовпчик. Так, ідемо до наступного стовпчика, і тут я пров'язую в нього також два.
Ось такі два стовпчики. Так, далі йдемо в наступний стовпчик два стовпчики. У наступний стовпчик два стовпчики. Ну, ви зрозуміли, до кінця рядочка ми в вершиночку кожного стовпчика пров'язуємо по два. Так, дов'язала я рядочок до кінця. У мене вийшло двадцять чотири стовпчики. І щоб вийшло ось таке рівненьке коло. Вийшло, вийшло рівненьке коло. Ем, в кого є потреба зробити трохи більше чи менше стовпчиків, будь ласка, робіть. Ну, головне, щоб отримати, да, рівне коло. На цьому наша голівка завершена. Переходимо до тіла. І тут ми в'яжемо наступним чином. Зараз підіймаємось на три повітряні. І в вершиночку цього ж, це у нас не стовпчик, да, петлі підйому, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. У вершинку наступного ми в'яжемо один. Переходимо до наступного, тут в'яжемо два. У наступний в'яжемо один. Ось так ми чергуємо по два і по одному стовпчику. Нам потрібно зробити чотири рази по два стовпчики вив'язати з одного, і між ними вийде три по одному. Тобто ми вже двічі зробили, да? У наступний, це в нас вийде третій раз. Так, один і четвертий раз. Ось так. Таким чином у нас вийшло одинадцять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. <clears throat> Так, у наступному рядочку ми всі стовпчики подвоїмо. Три повітряні, розвертаємо роботу і в вершиночку кожного, кожного стовпчика в'яжемо по два. Так, я зараз камеру вимикаю, ви дов'язуєте рядочок до кінця. Тут нічого такого особливого нема. Так, дов'язали рядочок, і в нас є двадцять два стовпчики на даний момент. Тепер нам треба зробити з них тридцять три. Робимо це наступним чином. Підіймаємось на три повітряні, розвертаємо роботу і сюди ж, звідки вийшли, в'яжемо ще один стовпчик з накидом, тобто тут у нас два. В наступний в'яжемо один. У наступний В'яжемо два. Так, тепер далі один і знову два. Тобто по черзі ми чергуємо. Так, в'яжемо до кінця рядочка таким чином. Так, закінчила я рядочок, в кінці в мене також два стовпчики вийшло, да? І в сумі в цьому рядочку, якщо рахувати тіло, да, то це у нас третій ряд, чи крильця, чи, ну, як хочете, так і називайте, тридцять три стовпчики з одним накидом. Переходимо до наступного ряду, і тут будемо робити вже сорок три стовпчики. Це робиться наступним чином. Піднімаюсь на три повітряні, розвертаю роботу. І тут спочатку перші два я буду в'язати по одному. Тобто перший у нас вже є стовпчик, да? У другий в'яжу один, у третій в'яжу два. Далі знову один, один і два. Ось так. Тобто два по одному, два в один, два по одному, <laughs> два в один. Так, рухайтесь до кінця рядочку. Так, і звертаю вашу увагу, якщо хто не рахував, да, що ми в кінці пров'язуємо в останній стовпчик тільки один стовпчик, не два. Тобто у нас там вийшло два по одному, і дуже хочеться ще один пров'язати, да? Точніше, не ще один, а в наступний пров'язати два за алгоритмом, але щоб вийшло сорок три, ми в'яжемо тільки один. Тобто в кінці у нас просто три стовпчики по одному. Ось таким чином. Це для того, щоб просто потім розподілити правильно спідничку нашу. Так, переходимо до спіднички. Власне, нам зараз треба пройти з'єднувальними стовпчиками, пропустивши п'ятнадцять перших стовпчиків. Тобто ми ось стоїмо над першим, да? Опускаємося отак відразу до другого. Тепер три, чотири, п'ять, шість, так, шість, сім. Отут, якщо у вас буде якось чи нерівномірно, чи затягнете ви, да, чи що, краще пров'яжіть повітряну петлю, щоб крильця були симетрично виглядали. Це для тих, хто любить затягувати. Так, тепер збила з рахунку три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Ось так. Це одне крильце, друге також буде в нас п'ятнадцять, не то, що буде, а залишиться, в нього вибору немає. І ми зараз починаємо в'язати спідничку. Так, це в нас п'ятнадцять і у шістнадцятий ми переходимо і звідси починаємо в'язати три повітряні петлі підйому. Я буду в'язати дві, бо мені більш не треба. Крім е, петель підйому, які замінюють перший стовпчик, в'яжемо ще одну повітряну і ще один стовпчик з накидом сюди ж. Ось так. Так, тепер ми пропускаємо два стовпчики внизу. Ось один, два. І в третій в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна і знову стовпчик з накидом. Знову пропустили два стовпчики. У третій стовпчик з накидом, повітряна, стовпчик з накидом. Знову два пропустили. У третій стовпчик з накидом, повітряна і стовпчик з накидом. Так, і ще один зв'яжемо. Два пропустили. У третій стовпчик з накидом, повітряна і стовпчик з накидом. Ось так. Так, тобто у нас одне крильце. Ні, ось це, да? Чи яке? Яка різниця? <laughs> Залишилося ем, автоматично, да, ми його не чіпаємо, нічого там ми дов'язувати не будемо. Тепер будемо тільки спідничку в'язати і все. Так, перший в нас зроблений ряд. В другому ряду і в третьому в нас два однакові ряди. Ми тут збільшимо кількість стовпчиків. Так, я відразу ось розвернуся, пров'яжу стовпчик з'єднувальний під арочку, да? Піднімаюсь на дві повітряні і сюди в'яжу два стовпчики з накидом, повітряна і знову два стовпчики з накидом. Так, у наступну арочку те ж саме, два стовпчики з накидом, повітряна і, ой, і знову два стовпчики з накидом.
Так, ось так ми в'яжемо в кожну галочку, і потім ще один ряд такий самий. Так, дов'язала я рядочок, покажу вам, що я роблю. Стою в кінці ряду, да, просто розвернулася і з'єднувальним стовпчиком акуратненько переходжу під арочку. Ось так. І звідси в'яжу вже повітряні. Потім стовпчик, повітряна як арочка. І ще два стовпчики. Ну, я вам говорила, да, що ці два ряди у нас однакові, тому я так на цьому увагу не акцентую, просто показую, як я перейшла. Все, в'яжіть до кінця ще цей ряд. Так, я до вас повернулася. Ось такий вигляд зараз має наша робота. І переходимо до наступного рядочка. Таких рядочків буде три. Тепер, такі, як ми зараз будемо починати, да, їх буде три однакових. Так, підіймаюсь на дві повітряні. <clears throat> І тепер я буду в'язати вже три стовпчики. Тобто петлі підйому, перший стовпчик і другий стовпчик. Повітряна. Знову. Так, ні, я вас обманула. Два ряди таких буде. Два. Так, три стовпчики з одним накидом. Ось. Переходимо до наступної арки. Ось так незручно сіла, що гачок з рук вискакує. Три стовпчики. Повітряна. І знов <clears throat> три стовпчики. Так, тобто дов'язуєте цей рядочок до кінця і ще один такий самий. Так, зв'язала я ще два ряди, тобто у нас один ряд, де були по одному стовпчику, так, я показую, два ряди по два стовпчики і три ряди по три стовпчики. А тепер у нас буде ще один ряд по три стовпчики, але між тими стовпчиками вже буде по дві повітряні. Я чому спочатку говорила, що три ряди однакові в'яжемо, да, не додивилася, бо е, схеми я малюю, знаєте, в польоті. <laughs> Там інколи не дуже щось комусь зрозуміло, не то, що комусь, а інколи мені не зрозуміло. Да? Не добачила, що там дві повітряні намальовані. Так, отже, наступний рядочок і переходимо до е, середини нашого елемента, до арочки, да, з однієї повітряної. Так, про те, що я схеми в польоті малюю, я маю на увазі, да, що я ніде не літаю, але <laughs> просто коли я щось в'яжу і мені треба записати, мені на це завжди шкода часу. Тому я малюю це дуже-дуже швидко, щоб потім як-небудь самі зрозуміти, що я робила. Це я про те говорила. Так, бо хто на каналі може вперше, то не зрозуміє, про що я. Так, набираємо повітряні петлі, в кого дві, в кого три, і ще три стовпчики.
Дві повітряні і сюди ж ще три стовпчики. Так, у наступний елементик під наступну арочку. Знову три стовпчики, дві повітряні. Так, і три стовпчики. Ось такий рядочок в'яжіть. Пров'язали. Переходимо до наступного ряду. Тут ми знову збільшуємо кількість стовпчиків, і тепер їх у нас буде чотири. Повітряних так само дві залишається. Так, один, два у мене. Петлі підйому. І ще три стовпчики. Дві повітряні. І ще чотири стовпчики сюди ж. Так, йдемо далі. Під наступну арочку з двох повітряних все те ж саме. Чотири стовпчики, дві повітряні і знову чотири стовпчики. Ось так. Так, в'яжіть до кінця. Ну що, останній рядочок нашої спіднички, і я обманщиця знову. Чого? Того, що забула, що в цьому останньому рядочку в нас будуть стовпчики з двома накидами. Ну що ж, вибачте. Так, перебралася я до арочки, підіймаюсь на чотири повітряні, мабуть, на три повітряні, або на чотири, це залежно від того, які у вас стовпчики будуть заввишки, да? В мене просто, коли я приєднуюся, в мене виходить тут дуже високо. Так, і під цю арку я в'яжу ще дев'ять стовпчиків з двома накидами, тобто в сумі має вийти десять. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Так, і переходимо до наступного, наступної арочки. Сюди також в'яжемо десять. Так, ось і весь ангелочок. Цей вийшов вже такий набагато більшенький. Зараз візьму, мабуть, сантиметр, хоча ви і так бачите приблизний розмір. Так, принесла я сантиметр, хоч у мене і не дов'язано, да? Але десять сантиметрів ангелочка буде при таких параметрах, як, як у мене пряжа і в мене гачок. Так, що я закінчую відео. Дякую вам всім за увагу. Цього ангелочка, в принципі, можна особливо сильно і не блокувати, да, якщо ви будете ще щільніше в'язати, ніж я. Ну, але все-таки, да, щоб потім не мати мороки, як він буде виглядати на ялинці, все ж таки скористайтеся блокуванням, да, і, <laughs> і спокійно його повісьте, і нехай він тішить вас чи на ялиночку, да, чи де ви будете декорувати. Так, а я нагадую, що в нас триває спільник «Сніжинка на долонці». Вже почали працювати учасники, хоча дехто до нас ніяк не дійде в чат, чекаю тих, хто обіцяв <laughs> до нас долучитися. І я виглядаю, ми всі виглядаємо, де ж ви, де ж ви ходите. Але ми вже працюємо. Так, на цьому прощаюся з вами. Всього вам найкращого, найдобрішого, найтеплішого. Хай все у вас буде добре.